Формування життєстійкості – це нова соціальна послуга, яку анонсував Кабінет міністрів. Йдеться про підтримку ментального здоров'я тих груп, які визначили як особливо вразливі. Це родини ветеранів, родини військовослужбовців і родини з маленькими дітьми. Про це і не лише поговоримо із міністркою соціальної політики Оксаною Жолнович, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Оксана, вітаємо вас в прямому ефірі національного телемарафону «Єдині новини».
Вітаємо вас в ефірі.
Дякуємо, що долучаєтесь. Отже, ця нова ініціатива з формування, вона так звучить, формування життєстійкості. Це якесь українське ноу-хау чи це впровадження вже існуючого міжнародного стандарту?
Вітаю. Підкажіть, будь ласка, чи добре мене чути?
Прекрасно.
Чуємо чудово вас.
А власне, те, що ми зараз пропонуємо, є таким поєднанням і того, що вже півтора року і навіть більше відбувається в Україні. І ми розуміємо, що той стрес, той рівень напруги, те величезне психологічне навантаження, яке лягає на всіх наших громадян, і людей, які працюють з іншими людьми, тобто є першим контактом, і тих родин, в кого хтось із рідних у війську служить, і тих людей, які працюють на критичних об'єктах і наражаються кожен день на небезпеку, бо розуміють, що туди може прилетіти ракета. Всі ми, і навіть просто люди, які вночі чують сирену і щоночі думають, що їм з цим робити, спати, бо зранку на роботу, чи йти все ж таки в укриття, це нас всіх виснажує. Ворог нас хоче виснажити психоемоційно. Тому ми розробили за прикладом ізраїльським, але з такою модифікацією українською, формат, де в кожній громаді група навчених фахівців, які будуть мати навики, це психологи і соціальні працівники, навики, як навчати людей долати в собі стрес, як правильно понижувати свій психоемоційний рівень, які вправи і практики застосовувати, щоби балансувати свій психоемоційний рівень і заспокоювати себе. Це перше, чому ми будемо вчити. Друге, також різним правилам взаємодії в громаді. Що робити, якщо приліт, хто має робити, де, які евакуації. Всі ці речі, вони дозволяють людям почувати себе більш впевнено, тому що розуміють, кожна людина розуміє, як діяти. Також для фахівців першого контакту, коли відбувається вигорання, для родин військових, як взаємодіяти з військовим, які питання ставити, які не ставити, що може з ним відбуватися, спить чи не спить, добре чи це ненормально. Це багато різних питань, на які сьогодні в нас масово в суспільстві люди потребують відповідей. І ми груповими такими навчаннями в тих місцях, в приміщеннях, де виділено громадою під навчання і під послугу життєстійкості, Будемо постійно проводити тренінги, консультації, кому потрібно індивідуальні психологічні консультації. Також буде фахівець, що допоможе координувати всі волонтерські активності в громаді, бо дуже багато людей хочуть допомагати, наприклад, в реабілітаційних центрах чи в якихось інших місцях суспільно значимих, але не знають ні як це можна зробити, ні як правильно. Потрібно, щоб вони пройшли первинну підготовку, щоб розуміли, що їм робити. І от, власне, для всіх волонтерських ініціатив також буде місце, де вони можуть об'єднуватись, навчатися і працювати, допомагати. І третє – фахівці з розвитку батьківських компетентностей. Сьогодні батьки з дітьми також мають величезні виклики, як виховувати дітей в цьому стресі, як з ними взаємодіяти, які прояви, різного роду інтернет-ігри, які втягують в дітей, в тому числі в небезпеку для власного життя. Всі ці навчання, всі ці консультації, як групові, так і індивідуальні, будуть в послузі життєстійкості надавати спеціальні фахівці.
Пані Оксана, а хто буде виконувати всі ці функції і хто буде фінансувати? Чи передбачена якась окрема там фінансова підтримка цього проекту з боку, можливо, донорів, якихось інституцій, які допомагають нам в цих питаннях? Хто буде робити і звідки гроші на це?
Ми зараз Кабінетом міністрів ухвалили проект постанови, верніше постанову про пілот. Пілотний проект, де ми пробуємо зміст цієї послуги, як краще її надавати, який має бути її обсяг, і весь проект пілоту буде фінансуватися з державного бюджету. Тобто ми оплачуємо роботу фахівців залежно від чисельності громади від 5 до 8 і більше, повністю за рахунок державного бюджету. Також за рахунок державного бюджету навчаємо всіх фахівців. Буде проведений конкурс на надавача. Надавачем може бути як соціальна установа, яка є в громаді, якщо громада її делегує, так і комунальне некомерційне підприємство створене, яке надає соціальні послуги, так і будь-який інший надавач соціальної послуги, тобто громадська організація. Важливо, щоб просто в такого надавача була достатня кількість фахівців з необхідним досвідом. Крім того, ми ще й додатково надаємо свої тренінги, свої навчання, щоб люди правильно і одинаково забезпечували цю послугу. Від місцевої громади вимагається тільки забезпечити достатнім приміщенням, щоб мали люди місце, де збиратися і де працювати.
Пані Оксана, я вас правильно зрозуміла, що поки що йдеться про навчання людей, які цю послугу надаватимуть. А якоїсь дорожньої карти, як цю послугу можна отримати, покрокової інструкції, це вже другий етап майбутній.
Саме так. Зараз ми робимо відбір громад, подалися вже близько 50 громад на заявки. Буде перший етап, більш готові, які вже мають, наприклад, згруповані команди, мають гарні приміщення. Ми швидко навчимо і запустимо послугу. І тоді вже в цих громадах будемо людям казати, будуть оголошення, коли приходити, кому приходити, як групувати команди. Потім ми будемо масштабувати цю послугу щомісяця, отримувати нові заявки, готувати нові команди, розширювати громади. І сподіваюся, що за проміжок наступного 2024 року розгорнемо таку діяльність в кожній громаді нашої держави. В рамках цього року впевнена, що вже роботу розпочнуть і послугу отримують щонайменше 20 громад.
Пані Оксана, а ви вже вибрали пілотні регіони? Ви самі їх обирали, чи це була ініціатива знизу від самих громад? І якщо ви когось обрала, то ви можете їх оголосити, щоб люди в цих регіонах розуміли, що от пілот відбувається саме на їхній території?
Ініціатива знизу. Це ініціатива знизу. Зараз є 50 заявок абсолютно з різних громад, з різних областей. Поки йде відбір, тому є конкурсна комісія, яка опрацьовує заявки, тож я ще не можу сказати конкретні громади, бо це може бути нечесно трохи. Хтось зайде в першу чергу, хтось зайде в другу чергу.
Зрозуміло.
Коли ми вже проведемо відбір, ми точно зробимо оголошення, де людям очікувати на цю послугу вперше, де можна її побачити, де адреса розташування, щоб кожен розумів, куди він може звернутися і отримати необхідну допомогу.
Пані Оксана, і наостанок дуже коротке запитання, якщо можна від вас коротка відповідь. Відповідаючи на запитання Євгена про фінансування, ви сказали, що от щонайменше пілот – це фінансування державного бюджету. Ми розуміємо, що навантаження на бюджет дуже велике. Чи це означає, що від якихось соціальних послуг у 2024 році вашому міністерству доведеться відмовитися або соціальних пільг?
Ні, ми не скорочуємо своїх стандартів. Це розширення послуги, це розширення нашого бюджету за рахунок інших, наприклад, таких, які вже зараз є непріоритетними напрямами, можливо, там будівництва чи чогось такого. Але жоден соціальний стандарт, поки жодна соціальна виплата не зменшується і не скасовується. Тому що в нас, на жаль, людей, які потребують допомоги, тільки збільшується. Ми говоримо про оптимізацію, про спрощення, про цифрові механізми, про об'єднання, наприклад, різних виплат в одну, але це точно не про зменшення бюджету. Сьогодні на наступний рік бюджет соціальної політики другий за величиною в Україні.
Пані Оксана, ми вас запрошуємо до студії.
Да, українці зараз дуже багато обговорюють і багато різної інформації про соціальні видатки на наступний рік. Поширюються деякі тези, що вони можуть скорочуватись. Чи це так, чи не так, які конкретні суми ми отримуємо на наступний рік в бюджеті. Ми запрошуємо вас в один з наступних ефірів долучитись і обговорити ці важливі питання, тому що люди споживають будь-яку інформацію і не завжди вона відповідає дійсності.
Дякую, з задоволенням.
Пані Оксана, дякуємо. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам дуже.